Пане АНДРЕЙКІВ, до вас запитання, от стратегічно, якщо говорити про зараз в тому числі лінії фронту, тому що ми дуже часто говоримо про е, перемовини Трампа, Європу, Макрона, що хочуть росіяни, як вони діють, як вони дотримуються енергетичного перемир'я або не дотримуються енергетичного перемир'я, але все одно, е, напевно, найважливішим фактором, е, чи піде Путін на якісь перемовини, перемир'я, е, коротке, затяжне, е, це те, що на фронті. І вони про це говорять. Зокрема, недавно своє інтерв'ю велике давав міністр закордонних справ Російської Федерації Лавров, який чітко окреслював, що вони готові йти, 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 і вони вимагають ті території, які в них в Конституції.
Ну, дипломатія – це є мистецтво інтриг, і ми розуміємо, що Російська Федерація буде грати і грати до кінця, і чим більше буде демонструватися якась е, нібито поступливість з боку чи то Сполучених Штатів, чи то Європи, росіяни будуть піднімати ці ставки по максимуму, і це вже є безпосередньо очевидно. Вони будуть висувати все нові і нові аргументи для того, щоб просуватися у своїх вимогах все далі і паралельно продовжувати бойові дії там, де вони відчувають там можливості або в них є ресурсність. Мені сьогодні дуже заімпонувала думка бувшого міністра закордонних справ Кулеби, який сказав ключову тезу, яка описує чи окреслює наше майбутнє. Тобто розмови про перемовини будуть продовжуватися, разом з тим бойові дії будуть продовжуватися також. Оце є наша реальність, в якій ми повинні усвідомлювати і планувати наші майбутні дії. Разом з тим, моє відчуття, і це вже підтверджується багатьма аналітиками, полягає в тому, що Сполучені Штати із статусу посередника, медіатора, якоїсь нейтральної особи, яка рівнозначно, рівновіддалено трактує одну і другу сторону, враховуючи їхні інтереси, обумовлюючи там домовленості, окреслюючи їх в якомусь договорному форматі, закликаючи до взаєморозуміння і поваги, перетворилися однозначно у представника Російської Федерації на всіх дипломатичних і переговорних майданчиках. Росія буде використовувати будь-яку паузу для того, щоб посилювати свій тиск. Ми повинні розуміти те, що фактично Російська Федерація сьогодні є фронтменом коаліції східних диктатур, в основі яких є гра Китаю, який сидить, спостерігає і виглядає так, що є найбільшим бенефіціаром і споживачем благ поточної політичної, військової, світової ситуації. Разом з тим, Сполучені Штати заходять у цуцванг. Вони заходять у цуцванг і зовнішньополітичний, і внутрішньополітичний.
Для чого це робиться, з якою метою, ну, важко прогнозувати, тому що ці постійні суперечки з сусідами, ці незрозумілі вимоги, які не співпадають з положенням діючого законодавства і норм міжнародного права, призводять ще більшої нестабільності всередині самого американського суспільства. Вчора було опубліковано рейтинг споживацьких очікувань в Сполучених Штатах, і вони за останні двадцять років є найнижчі. Тобто американці не очікують на те, що вони будуть більше заробляти, вони будуть більше тратити, і їхній побутовий рівень чи рівень отриманих благ домогосподарств Сполучених Штатів буде найближчим часом покращений. І це фактично співвідноситься чи корелюється з тим, що за час своєї каденції президента, вже другі сто днів, у Трампа є один з найнижчих рейтингів порівняно з усіма президентами, які обіймали цю посаду цей самий період. Тобто американське суспільство рухається до певного внутрішнього державного, внутрішньополітичного розчарування. Хоча оця переписка, яка була в сигналі, демонструє єдність команди Трампа. Вони однозначно є однодумці. Ця команда є набагато молодша, ніж та команда, яку зібрав Трамп у свою першу каденцію по вікових е, критеріях, по критеріях освіти. Але я хочу наголосити ще на тому, що сам по собі Трамп як керівник, він і досить непередбачений, тому що якщо ми повернемося до історії, то в період свого першого періоду правління він був дуже достатньо жорсткий з росіянами. Пригадаймо, що вони...
Я, пане Андрій, я перепрошую, я вас перебиваю, але я хочу все-таки розібратися, тому що ми часто це чуємо і як воно все корелюється. Тобто, так, справді, дуже часто в інформаційному, особливо такому загальному треку, тези, які транслюють представники Трампа, вони дуже близькі до того, що кажуть росіяни. Водночас Сполучені Штати Америки продовжують ділитися з Україною розвідданими, призупинили, але відновили е, військову допомогу. От як це все об'єднується?
Я, власне, хочу ще сказати, що в період першої каденції Трампа вони вислали сто російських демократів за те, що отравили Скрипалів. Вони дозволили знищити Вагнер у Сірії. Вони дозволяли їхні військово-повітряні сили фактично патрулювали територію України. Тобто Трамп є тим президентом, який може вдатися до різких кроків, якщо його до цієї червоної лінії доведуть. І мені видається, що росіяни просто грають з вогнем, маніпулюючи реальністю і тою позицією договірною, до якої вдається на сьогоднішній день американський істеблішмент. Проблема лише в тому, що, мені здається, достатньо низький фаховий рівень представників і дипломатичної еліти, і представників військового командування Сполучених Штатів. Ну, на це говорять об'єктивні факти, тому що в них немає досвіду там державного управління. Той самий Редкліф, який є керівником Ц Р У, вісім років був мером міста з населенням сім тисяч громадян. Штат працівників Ц Р У в п'ять разів більший, ніж кількість людей, якими він управляв і побут яких він забезпечив. Тому ми будемо відчувати ще дуже багато ризиків в нашому майбутньому. І я, відверто кажучи, ну от не відчуваю від європейського співтовариства от такого поступального кроку чи рішучих дій. Оця от коаліція рішучих чи намірена.
Угу. Ось ці е, військові, яких вони обіцяють відправити, як тільки буде встановлено.
Ну, дивіться, у переписці безпосередньо йде дискусія щодо того, чи треба завдавати військово-повітряних сил по хуситах, тому що вони атакують промислові кораблі, які рухаються через Суецький канал. Причому через Суецький канал йде товару, який складає чотири відсотки товарообігу Сполучених Штатів, а європейські країни через Суецький канал поставляють сорок відсотків своїх, своєї продукції. І флот є і у Франції, і у Великобританії, і в Італії. І європейці сидять і чекають, поки американці вдарять по хуситах чи там по сомалійцях і наведуть порядок. Але разом з тим Сполучені Штати самі винні в цій ситуації. Тому що, я нагадаю, у сорок першому році в серпні місяці була підписана так звана Атлантична хартія. У двадцять першому році вона між Байденом і, і прем'єр-міністром Великобританії була поновлена. Так, за цією Атлантичною хартією перше віддали брити всі військово-морські бази свої, і була домовленість про те, що вони фактично в непублічному просторі не впливають на свої бувші колонії. Сполучені Штати призвичаїлися до призвичаїли Європу до ролі такого світового поліцейського, який в будь-який момент прийде і наведе порядок. Це, знаєте, як виховувати дитину, яка не ходить ні в спортзал, ні займається ніяким видом спорту, досягнула вісімнадцяти років, її в дванадцятій годині завести ночі на Сихів чи на Левандовку і сказати «виживай». Оце та, та Європа, це той вісімнадцятирічний хлопчик, який вже ніколи спортом не займався.
А давайте.
Мова йде про те, що ми повинні дивитися правді у вічі, називати речі своїми іменами, тому що півкроки, півправда і півдії вони не призведуть ніколи до певного результату. Якщо офіційні посадові особи Сполучених Штатів говорять про те, що а ядерна зброя, яка була в Україні, ніколи не була українською, а була безпосередньо у власності Російської Федерації, Україна просто віддала Росії те, що їй належить. Якщо вони постійно говорять про те, що Путін хоче миру, а нас бомблять і люди гинуть, якщо вони говорять про якісь домовленості, зокрема відкриття Чорноморського регіону для транспортування аміачної селітри і, можливо, будуть Україну заставляти транспортувати аміак по трубопроводу Тольятті-Одеса, і це буде однією з умов перемовин. І абсолютно цю позицію підтримував Антоніо Гутереш, коли приїжджав в Україну. Він говорив про українських двісті тисяч викрадених дітей.
Він не говорив про українських зґвалтованих жінок, він не говорив про українських полонених. А вони говорять про бізнес. Тому та Америка, яка сьогодні є, це мова про бізнес, про ділову позицію, не про політичну, не про військово-політичну і не про атлантичну чи міжатлантичну співпрацю. Тому реальністю має бути те, що нам висувають певні економічні умови для досягнення військово-політичних цілей. І в цьому є ризики. Той самий ризик був свій час з Російської Федерації, коли ціна на газ для України приєднувалася до статусу Чорноморського флоту і підписання Харківських угод. От в цьому я бачу власне небезпеку, і в цьому є найбільші військово-політичні і зовнішньоекономічні ризики. Тому що без сталої економіки Україна не зможе розвивати збройні сили, не зможе годувати українське суспільство, зокрема тих бюджетів, які в нас є, і нам потрібно розвивати і економіку, і безпосередньо військово-політичний потенціал. І ні в одному випадку Сполучені Штати цьому не допомагають, так само як Європа є квола, нам потрібно займати ділову позицію, розумієте, не позицію прохача.
І, і, і питання обміну полоненими, і питання дітей вивезених. Це питання, які стоять в диспуті між Сполученими Штатами Америки і Російською Федерацією, те, що ми знаємо, те, що ми володіємо цією інформацією.
Та закрили в Єльському університеті програму, яка досліджує, яка до Міжнародного суду ООН направляла доказову базу з переліком місць знаходження українських дітей. Закрили цю програму в Єльському університеті. Закрили багато інших. Я...
Ви, ви дуже турбуєтеся про американську демократію? Так турбуйтеся більше зараз про ситуацію на фронті. Як вижити нашим військовим, щоб ця номенклатура, щоб ця зброя йшла і, і не припинилася через Сполучені Штати Америки.
У мене дуже просте, в мене просте питання. Якщо ми проаналізуємо,
А ви турбуєтеся ситуацією в Єльському університеті?
я турбуюся глобально, я говорю, що маленькі факти вказують на глобальну тенденцію. Якщо говорити вже відкрито, то наша позиція, і то, що, до речі, говорить зараз Зеленський, він говорить правдиві речі, через то в нього піднімається рейтинг.
А давайте,
Зеленський говорить мовою правди, а це нікому не подобається. Ні в Америці, до цього застереження відноситься в Європейському Союзі, тому що всі хочуть виграти на очікуванні. А Україна може виграти тільки на одному – на дії. Надії Збройних сил і на гуртовності українського суспільства, а не очікуваннях допомоги Заходу.
а давайте долучимо.